Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять перше грудня. Сьогодні найкоротший день сонячний і найдовший темний день. Сьогодні такий день, що після цього моменту, після цієї миті вже почне народжуватись нове сонце. І так як вся природа і все буде обновлюватися, то маємо надію, що і ми також. Але ж хочу сьогодні показати, показати ось такий гарний, гарний сад. Було дуже багато вологи. Було дуже багато вологи цієї осені, а зараз е, уже почало морозити, підморожувати. І ось е, скрізь, скрізь е, такі зелененькі хвоїнки вкрились таким ось інієм, а може і не іній, таке як трошки польодило його. Але дуже красиво і гарно. І ще хочу, що цікаво сьогодні. Сьогодні цікаво те, що якраз ото таке явище, як роза вітрів. Ну ви, ну ви чули, всі таки чули, що в деяких місцевостях більше вітер там північний, більше західний, більше, може, й південний. І ось у нас сьогодні вітер був, мабуть, з південної сторони. І отак от всі-всі хвойні, ялинки, всі так цікаво е, підморозив, прикрасив так ось, так ось гарно. Ось з цієї сторони ви бачите таке, як іній, як морозець, все прихватило. А оце моя така книжечка, туйка книжечка. А з цієї сторони більш затишно. Хоча я вам хочу сказати, що якраз це у нас північна сторона, а протилежна це в нас південь. Дуже-дуже гарно і красиво все виглядає. Сьогодні ми вийшли і закінчуємо, закінчуємо вкривати виноград, тому що вже по всій, по всій нашій території, по всій Україні прогнозують морози десять-дванадцять градусів. Тож у нас ще залишилось декілька кущиків, які не вкриті, чоловік там вкриває. Ось підійшла до такої сосни. Вона давно вже зростає, така, такою кулькою. Також красиво виглядає. Це ялинка.
з такими повислими хвоїнками. Але хочу сказати, що морозники, ось покажу вам, це ті, що я садила. Мені їх жаль. Вже все приморозилось, і я не маю змоги вкрити абсолютно всі морознички. Хоча деякі я ж все ж таки повкривала. Хочу підійти до своїх вкритих гортензій. Гортензії – це широколисні. Вони в мене молоденькі. Ось тут біля паркану кущик. Мені важко вдається з ними їх зрозуміти, з ними подружитись, але я все ж таки намагаюся. Ось так в мене там під ним агроволокно, таким мішком, а зверху, щоб не замокало, це ось таке. Примулки всі приморожені, все вже так приморожене. Деякі рослинки я ось так от накриваю хвоєю, що зможу. Також тут у мене гортензія широколисна, яка дуже гарна. Я взяла черенок, начеренкувала. У подвір'ї наших дітей там зростає така гарнюща. Це такі, знаєте, я думаю, що все буде, все буде гарно, всі перезимують рослинки. Оце такі морознички, ось примулки. Якщо ви чуєте, що там щось гупає, то то чоловік готує скоби. І я отак от вирішила трішки пройтись і зняти. Трішки інша локація. Також так все покрилося. От наша інша ялинка, така як блакитна, але це сіянці. Я як купувала, то я розуміла, що це сіянці. Ну, ось так я накрила трішки бересклет свій. Зараз ще також піду вкривати. Піду, ось набрала різної собі приспособи. Тут троянда. Цей бересклет витривалий, а я його не буду вкривати. Так, зараз Ой, тяжко дивитись на оті мої морознички, які там квітли або ще маленькі, але нічого я вже не пороблю. Оце ми так вкриваємо наш виноград. Знизу ще таке агроволокно біле, спанбуд. І отак от, ось так вкриваємо, при, пришпилюємо все. Так, тут також можемо побачити, це інша моя сторона, що тут ялинки, туї прихватило таким інієм, а з цієї сторони його немає. Так. І тут у мене є морознички, і вони всі так попадали, попадали. Ось це ще примули. Ну, примули витривалі. Я за них не хвилююсь зовсім. Так, ось як гарно виглядає наш ялівець Хорстман. Дивіться. А взимку він завжди чарівний. Ну, дуже-дуже гарно виглядає. То так наш також ялівець підстрижений, зато він хоча б не розвалюється. Що тут у нас ще? Ось та тут хвойна композиція. Рекомендую хвойні, хвойні в садочок. Це завжди гарно взимку. І не тільки взимку. Так. А отам у мене така конструкція із сітки. Зараз агроволокном обтяну, да піду щось накрию. Так, хочу показати березу нашу. Ось сюди на березу ми годівничку, вже пора її повісити. Повішу годівничку. І ще ж, звичайно, хочу сказати, що вистоїмо ми. Сьогодні такий день, що потрібно згадувати своїх пращурів, просити в них сили, підтримки. Сьогодні потрібно відпустити все, все-все те негарне, що було з нами в минулому році. Це істинний, наступають свята і, і істинний астрологічний новий рік, тому що сонце зароджується, так як і зароджується нове життя. Сьогодні ми повинні всі просити у вищих сил, у тих, кого ми, кому ми віримо, просити закінчення війни, просити сили нам це все витримати, а, а також бажати, щоб всі вижили в цій такій нелегкій і важкий час для нашої країни. Бажаю всім всього найкращого, миру, добра, і нехай нарешті в нашій країні буде мир, спокій, щоб вона процвітала і ми разом з нею. Ну і також бажаю клятим ворогам сторицею всього того, що вони зробили для інших людей. Всім нам, щирі українці, всього найкращого. Дякую вам, дівчата, дякую вам, гості мого каналу, за те, що ви були зі мною, що підтримуєте україномовний контент. Підписуєтесь, ставите лайки, ставите вподобайки, а також за ваші коментарі та відгуки.